When you see an old injured lady, what are your first thoughts?
Коли ти бачиш стару поранену жінку, які твої перші думки?
Have they told you more than once in your life not to judge a book by its cover?
Хіба тобі не говорили більше одного разу в житті не судити про книгу за її обкладинкою?
I bet they did.
Так, б'юсь об заклад, говорили.
I've done a lot of things in my life, and none of them involved a cheesecake baking competition at a senior club.
Я багато чого робила в своєму житті, і жодна з цих справ не включала гонку з випікання чизкейків у клубі для літніх людей.
I lived a dangerous life on the edge, full of shady business and crazy adventures.
Я жила небезпечним життям на межі, повним сумнівних справ та божевільних пригод.
But the time came when the young sharks started to bite, and a few things had to be rethought to survive until retirement.
Але настав час, коли молоді акули почали кусатися, довелось переосмислити деякі речі, щоб дожити до пенсії.
I decided to move into the shadows and reach out to an old business partner.
Я вирішив піти в тінь і звернутися до старого ділового партнера.
It wasn't time for boredom and sipping colorful drinks on the beach yet.
Ще не час було для нудьги та попивання кольорових напоїв на пляжі.
I was missing something.
Мені чогось бракувало.
An R V camp, true heaven for travelers, which has always been my lifelong dream.
Табір для автофургонів. Справжній рай для мандрівників, що був моєю мрією всього життя.
So I dedicated myself entirely to building my final legacy, until fate decided to play a trick on me and show that I'm not indestructible.
Отже, я повністю присвятила себе створенню своєї останньої спадщини. Поки доля не вирішила зіграти зі мною злий жарт і показати, що я не незнищенна.
And now I'm here, stuck to the chair with a place full of possibilities.
І ось я тут, прикута до стільця, з місцем повним можливостей.
But your presence changed the aura here.
Але твоя присутність змінила тут ауру.
Anyways, about trust.
Ну, а щодо довіри, гадаєш, це просто порожні слова?
Think it's only some empty word? Grab the guest book from my office to see.
Візьми гостьову книгу в моєму офісі, щоб подивитися. Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити гру Gas Station Simulator, D L C до нього про кемпери. Будемо будувати парк кемперів. Не знаю, що з цього вийде. Всім приємного перегляду. І це D L C неможливо запустити, якщо у вас немає основної гри Gas Station Simulator.
What are you waiting for?
Чого чекаєш?
Open it.
Відкрий. Без проблем. Так, ласкаво просимо до гостьової книги. Вона дозволить вам керувати табором, обслуговувати гостей, збирати нагороди, купувати оновлення та багато іншого. Після того, як гості завершать своє перебування, звіт з'явиться автоматично. Використовуйте кнопку «Отримати», щоб отримати нагороди та очистити всі виселення. Так, боже, без проблем. Відвідайте цю вкладку, вона дозволить вам перевірити всі можливі покращення, та яких витратили довіру Рубі. У, що це таке? Чекай. Ось так. Ага, покращення. Так, тут ви бачите всі можливі покращення, це включає нові послуги, парковки та інше. М-м, виберіть будівлю для покращення. Яку? Так, це він тут, парк чи... Да, з цієї сторони. А яку, блін, типу, в будівлю вибрати? А, й... ага, ось цю, воно нам... Так, чекай. І все, тут стандартно. І це їжа, готування їжі, як я розумію. Так, все, ми можемо це закрити. Все, я зрозумів. А що? Що? Ага, сюди. Ну?
А, ось вихід. Вау, воно доволі класно виглядає. Мені подобається.
Christ, another unbooked guest.
Боже, ще один незаброньований гість.
And of course he expects the one service we don't have yet.
І, звичайно, я очікую єдиної послуги, якої у нас ще немає. Чорт!
Well, we won't get the bonus for completing all of them.
Ну, ми не отримаємо бонус за виконання всіх, ну і чорт з ним, просто роби, що можеш.
Ah, screw it. Just do what you can.
Так, мем? Так, можеш таки робити так.
And hey, you're not doing this for free.
Ей, ти робиш це не безплатно, я не якийсь експлуататор.
I'm not some kind of exploiter.
Так, спортзал.
Normally, guests wait patiently for you to complete all the possible services. Not everyone's as hot-headed as that guy before.
Спортзал, навіщо йому спортзал? Він же ж приїхав. Ну таке, добре. Е, давай. Ой, чекай, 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 зараз. А може йому кинути його на голову, блін. Мені здається, була б непогана ідея, що він мені не морочив голову, займись чимось іншим. Тобі треба цей спортзал.
Keep going. We'll sort the booking problem after you finish.
Так, і все, йому їжа потрібна. Я вже знаю, де. А, ось. Ой, а що ти? Не зрозумів. Так там ось він, а ти де взялась? Так, це будемо робити все інтуїтивно. Так, очко довіри. Так собі, але... Ой, тут буде важко, якщо доведеться все одночасно робити. А, ні, хоча можливо. Опа. Раз, раз. Так, бо я думаю, що воно може згоріти. Так, складність легко.
Bye, kid.
Зіграйте ще два рази, щоб розблокувати наступний рівень.
Let's sort out the booking.
М-м, добре, все, так. А що далі мені робити? А, гостьова книга, виселити гостей. Отримано. Е, тепер виберіть паркувальне місце, щоб мати можливість забронювати там гостя. Е, е, о, оце? О, спочатку виберіть паркування. Ну, вибрав. Перемістити, я зрозумів. А тебе давай сюди. А, недостатньо ресурсів. Все, тоді в такому випадку ви... Що вони хочуть, щоб... Ага, ось так. Угу. Нічого не розумію, використовуйте кнопку «Вихід».
Simple. You got a knack for the job.
Нічого не розумію, але дуже цікаво. Так, у тебе є хист до цієї роботи, варто було б провести...
You should spend some time here. Can get you more facilities if you prove yourself.
Може забезпечити тобі більше зручності, якщо ти проявиш себе.
A mutual benefit, as they call it.
Взаємна вигода, як вони це називають. Добре, а, блін, а що далі? Поки тим часом ви можете оглянути територію, натисніть, щоб змінити квест. Ми не будемо територію оглядувати. Який апарат для приготування попкорну? То автозаправочна станція, а ми не на автозаправочній вже станції.
All right, they're here. Go ahead, you know what to do.
Гаразд, вони тут вперед, ти знаєш, що робити. Е, знаю, але не знаю.
Yep, there's plenty of Work here. Not a paradise for filthy slackers.
Так, що тобі потрібно? М-м, так, пральна машина і туалет.
Really rushing here right now, left, right, and damn leg.
Це що? Це туалет? Ні, чекай. Це він йде куди?
This place has potential. Can't let it go to waste.
Чекай, що мені потрібно? Пральна машинка. Так, чекай. Так, пральну машинку. Добре, це я знаю, де туалет, я не знаю. Де тут люди взагалі беруться? Е, погнали. Я думаю, що, можливо, потім буде автоматично це все, бо я здурію отак робити постійній основі. Ну, майже випрали. Все. Е, тут ідеально. І, а де туалет, я не знаю. Я уявлення не маю, до речі, де туалет. Ай, тут є людина, яка це все носить, ніфіга собі. Е, блін, а де туалет? Ні, їжа, який туалет, блін, боже. Це ж їжа, да, але схоже на унітаз. Так, ти хочеш їжу, ну давай. Так, давай ще раз. Що було ж ідеально, напевно, ні? Все. Так, тепер ми що робимо? Виписуємо цього, так, як я розумію, знову. Е, так, всього. Е, початок Рубі. От так, отримати. Так. А тепер... Е, ні, покращення ми поки що не можемо. А, ми не можемо виписати людину, бо вона ще не поїхала. Так, чекай, бо я знову путаю, куди мені йти. А ось сюди. Так. М-м, чекаємо нового клієнта, що? Використовувати роль. Так, попкорн то не то. Поговоріть з Рубі. Боже, без проблем, де ця пані Рубі? Так, погнали.
Not bad, not bad.
Непогано, непогано.
See, you took it seriously.
Бачу, ти поставився до цього серйозно.
Well, there's not much left to do, and I need to rest.
Залишилось не так багато справ. Мені потрібно відпочити.
Run to your place. I know that youngsters are so busy these days.
Біжи до себе, я знаю, що молодь нині така зайнята.
We'll catch up later.
Ми пізніше зустрінемось. Куди ви хочете перевірити на використовувати швидкий перехід?
I'm starting to talk nonsense like an old hag.
О,
Youngsters are so busy.
наче ми близько біля заправки?
Ugh. Ugh.
Так. О! Клас! Ей, малий, іди сюди, чуєш мене?
I'm waiting for you at the camp.
Клятий динамік, я чекаю на тебе. Та без проблем я прийду. Я прийшов. Так, чекай, що в нас там по журналу щось чи що? Закриємо, ходімо.
Morning, kid. You showed up, so it's obvious you're interested in the business.
Доброго ранку, малий. Ти з'явився, тож очевидно, що тебе цікавить цей бізнес.
Listen, more traffic means more money, and money means growth, right?
Слухай, більше трафіку означає більше грошей, а гроші означають зростання, так?
Right. That's why we need a new parking lot to increase traffic.
Ось чому нам потрібна нова автостоянка, щоб збільшити трафік.
Get this done while I work on something big.
Зроби це, поки я працюватиму над чимось більшим. А, ось так. Покращення. І ось так. Вау, це вже на щось схоже.
All right, time to work.
Гаразд, час працювати.
Get this camp on the right track.
Постав цей табір на правильний шлях.
I have to finish the shit paperwork.
Мені потрібно закінчити цю паршиву паперову роботу. Добре. Чекай, нам сюди. Ммм, якби я ще знав, де он, де, де, де. Так, заробляйте очки довіри по обслуговуванню транзитних та нічних гостей. Так, е, перемістити в список. А, спочатку беріть паркування. Е, оцих. Тепер оберемо паркування три. Оце. Недостатньо ресурсів. Ага. Все. В такому випадку ви заробляєте очки довіри, обслуговуючи транзитними цими. Так, чекай ще раз, я щось неправильно зробив. Ага, в дорозі. Ага, в нас немає. Нам потрібно покращення. Що це таке? Миттєве поповнення, покращення. Так, нам потрібен туалет. Ой, якби ж я знав, де цей довбаний туалет. А ось аж він тут. Ні, немає триста доларів і тридцять цих. Да, добрий день. Заїжджайте, ласкаво просимо. Чекай, це він виселився чи заїхав? Я навіть не знаю, ну парковка з різ... О, ні, це він заїхав. М, час, що залишився. Давайте, виходьте, мені подивитися потрібно, що вам потрібно. А, він просто стояти буде. Клас. Та ні, немає більше що робити. Так. Добре, очки довіри обслуговуючи транзитних та нічних гостей. Ну. Нам просто платять за те, що ми є. Але ж так же ж не цікаво. Так. Е, перемістити до списку бронювань. А, вони ще в дорозі. Так, цьому нічого не потрібно. Ці будуть просто відпочивати, стояти. М-м, а ось тут щось їде. Так, що тут у нас? А, у нас ще їде. Цей припаркується ось тут, напевно. Чи ось тут. Зараз подивимось.
А, цей сюди, а той туди. Все, я зрозумів, добре. М-м, чудово. Цей заїде? Нормально заїжджає? Нормально. Блін, було би добре, якби в Gas Station Simulator тут можна було замінювати всі дороги на більш кращі, але, на жаль, вони таке не подумали. Так, що тобі потрібно? Так, спортзал і прання. Ходімо. Так, спортзал і спортзал, давай. Ага, чекайте клієнта. Добре, клієнт ось тут. Е, отак. Ось так, так, так. А, ти ще хочеш? Ну тобі не забагато, ти ж лопнеш. Піди краще пива попий. Так, е- наступний клієнт. Ну таке. А чому, таке, знаєте, вроді наче вони прийшли в спортзал, а таскати метал мені потрібно, а не їм. Ой, сюди, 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 блін. А то зараз він розіб'є нам голову і капець. Собі голову, точніше, він розіб'є, не нам. Так, все, далі що у нас? Так, тобі потрібно їжа, тобі потрібно прання. Добре, давай їжа, а тоді далі буде прання. А, очко довіри, добре. Не знаю, що там. Давай, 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 швиденько. Що перше? Оце раз, оце два, три, чотири. Ага, воно там згорає. Якщо швидко не реагувати. Доволі швидко, до речі, воно згорає. Е, що я хотів? Ага. Йдемо сюди б ще крокодила, було би ідеально, як в нас в Gas Station Simulator там всередині є під цим підземеллі є крокодил. Чи в каналізації. В пустелі, правда, ну то таке. То хіба, хіба когось цікавить, де воно взялось там. До речі, мені не подобається, що воно виходить, що паралельно працює разом з заправкою. Дуже незручно, бо доведеться бігати туди-сюди, якщо заправка не повністю автономна. Так, добре, давайте вас виселимо, отримати. Е, оцей перемістити до списку бронювань. І оцей три. А ми не можемо, бо у нас немає води і немає цього. Ну, поки що я й не можу придбати, як я розумію, так? А ну, подивимось. Е, покращення. Вод... Туалет вони хочуть. Ну, туалет це зрозуміло. Немає тридцять, а в нас, якби якось подивив... А в нас шістнадцять тільки, все я зрозумів. Добре, а що далі? Е, чекаємо, поки... А, ось їде кемпер, прекрасно. Так, цей кемпер заїде куди, куди заїде. Якщо той отут, значить цей заїде ось сюди. І у нас отам ще один є кемпер. Це два, три. М-м, і там, я думаю, ще буде декілька місць. Так, що тобі потрібно?
Е, так, тобі все разом. Е, їжа, е, прання і спортзал. І спочатку ти йдеш на, в спортзал, так? Чи воно в такому порядку, як є, в такому йде? Чи, можливо, в іншому? Так. О, їх тут багато. Ну, ходімо. Можливо, ми це покращення зробимо, вони самі вже будуть робити. Їх там виходить така кількість, три вже вийшло. Ну, давайте, панянко. О! Отак, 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 отак. Отак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Незручно максимально зроблено, але, в принципі, так і має бути добре. Складність середня, чудово. І з їжею зараз теж середню складність оберемо. А, якщо вийде, звичайно. Ну це, я думаю, що буде зараз прям горіти-горіти. Я не буду встигати. Щось, мені здається, з моєю моторикою я взагалі встигати не буду. Хоча, ні, в принципі, можливо, але це зараз. Далі буде поскладніше. Так, успіх чотири. Так, м-м, що ще потрібно? Ага, все, прання. І прання теж складніше буде. Напевно, довше потрібно буде це робити, але тут нічого не зробиш. Ага, менше оця штука. І довше. Ні, ну, в принципі, не критично, але... Це ні, та не довше, просто, типу... Ага, все, я зрозумів. Так, що ми тепер маємо робити? Подивимось на оце... Е, отримати. У нас буде двадцять два. Отримати.
That's the attitude.
тридцять два. Так.
New service will open up even more opportunities.
Перемістити до... Ага, спочатку виберіть паркування. Ні, давай.
You know what to do.
Ну, добре, перемістити сюди. Е, і другий перемістити до списку бронь. І третій... Ага, третій я вже не можу. Ні, можна. Ось так. Чи що? Я ж правильно розумію? Тут стоїть машина, тут є машина. Ага, в цій в дорозі. Добре, але тут же ж підсказка: придбайте послугу рубка дров або заробіть більше, щоб купити іншу послугу. Ні, мені рубка дров нафіг не потрібна. Точніше, просто не потрібна. Яка рубка дров? Про що ви говорите? Нам потрібно ось туалет. Тридця, а, немає туалету. А рубка дров, що вона дасть? Кошик для пікніка. Вирівнювання ер ві. А що це дасть, типу, мені?
Давай, але я не розумію, типу, яка рубка дров, для чого? Щоб що? Це, типу, вони будуть туди ходити, щоб дрова рубати? Що за ідіотизм? Це така в туристів послуга для туристів, незрозуміло, для чого вона потрібна. Так, е- цьому їжа і спортзал, добре. А цьому рубка дров, блін. Боже, який жах. Так, рубка, навіщо рубка дров? Взагалі не розумію. Чекай. А. А можна запитати, нахрена нам це потрібно? Для чого просто? Ну, типу, в смислі неправильно. Чекай, яка невдача? Ти про що? Утримуйте, притягніть, щоб перевести лінію розпол на колоді. Розріжте три колоди на максимально рівні половини. Тримайте середнє значення. А, ось воно як. Ну, п'ятдесят один, ти як вони хочеш, щоб я це зробив? Ні, так це ж на око треба робити. п'ятдесят п'ять, як я маю це зробити, типу? п'ятдесят чотири. Фінал п'ятдесят три. Успіх. Ні, ну таке собі, типу, абсолютно маячня, не зрозуміло для чого. Які дрова, боже мій. Ну давай спробуємо, тут більше очок довіри. У нас почнуться танці з цим ось. Добре, середній, і що тобі ще потрібно? Так, оцьому прання, а тому, що це оцей, а тому теж їжа. Ага, ну давай тоді їжа і прання. Йдемо по черзі все робити. Ну, давай два. Це швидше, нічого не зробиш. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось. Ей-ой-ой-ой-ой-ой. А, одне, ну, блін, майже ідеально, але нічого не зробиш. Ну, помилився один раз. Так, чекай. Все, прання. Ходімо. А, добре, зробимо ось так, тому що воно нам заважає цей інтерфейс ідіотський максимально. Два, давай. Я би вже і на третій. Ні, ну тут можна і на третій зробити. Правда, теж не факт, що попадеш. А, тут можна пришвидшувати.
Чудово. Так, з цим теж ми зробили. Е, що ми маємо ще робити? Що забронюйте гостя, який має послугу, яку ви щойно придбали у своїх вподобаннях. Рубка дров. А, добре, отримати. Е, перемістити ось сюди поставимо раз. І оцей перемістити. Все. А, наче все, більше парку. Ага, покращення. Воно хоче ще якесь покращення зробити. Уху, що я хотів зробити? Що тут? Розблокувати рівень два. Що це дасть? Ну, давай спробуємо. Я, правда, не розумію, для чого нам це потрібно, але я б туалет краще придбав. Але поки що немає довіри очок тридцять три потрібно. Якщо ви скасуєте бронювання гостя, вам доведеться бронювати його знову. Я ж його не скасував. Так, е, хто там до нас їде?
Check to see if it's not some piece of junk.
Перевір, чи це не якийсь мотлох, так буває.
Yeah, it happens.
Який мотлох? Де перевірити? Ти про що, пані? Оце мотлох? Ну, ну да, він схожий на мотлох. Ну, буває. Але може він просто прихований мільйонер. Так, що, що таке? Що? Ага, він хоче в спортзал. Ну добре, давай будемо два. Так, вирівень. Давай, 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 все. Е, зіграйте ще так, щоб розблокувати наступний рівень. Ні, я думаю, наступний рівень буде дуже складно. Так, що тобі ще потрібно? Чекай, це ось ти. Так, далі тобі потрібна рубка дров. Теж мені не зрозуміло, але... Ні, отут я не... Так, як же ж провести цю довбану лінію? Ну, на око десь п'ятдесят два, але це, це ж не п'ятдесят. п'ятдесят ідеально, ну. Ще б один в районі п'ятдесяти було би взагалі прекрасно. п'ятдесят п'ять неправильно. Ну да, середнє не вийде. п'ятдесят два хоча.
Damn, these pipes are getting clogged.
Чудово. Так, і що там ще?
It's about to fall on us.
Е, їжа і пральна машинка.
Not to mention the poor water pressure and electricity problems.
Так, мені б одного працівничка сюди. Ну, давай, погнали.
We need to do something about this, or we're in disaster.
Що найперше засмажиться?
Так, що там ще? Це заберемо, це приберемо. А, ну я один про це ойкався, нічого страшного, ідеально написано. Е, так, і пральна машинка, як я розумію, сюди. Так, все, і далі якесь покращення куплю у вигляді там туалета. Я ж надію, що їх не потрібно буде в туалет водити за ручку. Е, давай ось так, пральна машинка. Один. Ні, ну поки що на цьому рівні я ще можу його пришвидшувати, бо я думаю, що наступному прям буде важко. Там не будеш попадати, так як я зараз, в принципі, недостатньо попадаю. Так, все. А, давайте подивимось, що там. М, ось так. Е, сім. Е, що тут два місця, типу. Ага, не дос- перемістити. А чого немає води? А, а що. Ага, ну давай. А сюди тут є, а тут. Чекай, ні, скоріше всього, я щось неправильно роблю. Ні, скасу. Е, нам потрібна вода. Ой, вода, де. Ні, офіс ми не можемо покращити, але воду я покращив. Давай, вода, триста доларів. Немає, скільки в нас є одинадцять, тільки не зрозуміло, чому одинадцять. І я, типу, не можу забронювати, тому що... А, можу. Ось так. Ага, ні, так не вийде. Чекаємо ось цього пасажира. А, де він? Це він їде в дорозі, як я розумію. Чудово. Чекаємо. А, що тут ще я би хотів подивитися? Тут ще покраще. Я просто не розумію, чому воно... Ну, немає. Покращити я поки що не можу офіс Рубі. Мені здається, він і так прикольний, цей офіс Рубі. Рубі офіс, чому ні? Вона щось незрозуміло сидить з тою штукою. Чекаємо клієнта, де він? Де де? А, ось приїхав. Так, ем, тут на що? Їжа, спортзал. Ну, давай спортзал візьмемо, можливо, другий рівень, що в нас вийде подужати. Велико за велику вагу, а там далі побачимо. Так, а тут що ще можна буде робити? Де це ти? Навіщо тобі спортзал? Ти бачив, котра година? Добре, спробуємо. Ой-ой-ой. Так, це я сам винен. Неправильно все робив. Чекай ще раз. Все, погнали.
Ось так. На бік. Ось так. Все. Так, складність середня, на важкій буде проблема. Так, і ще в нас їжа, готування, і все, і можна його відпускати. Але тридцять в нас все одно не буде довіри. Так, що там найперше? Оце найперше. Ось так, ось так, ось так. Все тут трішки... Ой, блін, я трішки запізно, але... Ніч... О, зарано, точніше. Так, все, да? Е, подивимось, що там. Чекай, це... Ще правильна машинка є? Ні, немає, вони вже поїхали. Давай випишемо швиденько. Так, отримати у нас п'ятнадцять. Угу. І ви вже оці поїхали. Ага, там дві машини, отримано десять, двадцять п'ять. Добре. Е, я хотів... Ні, офіс Рубіо, це прикольно, але мені вода потрібна. Ну, я просто не розумію, для чого офіс покращувати. Електрика поки що ні, оце що зробити? Ну давай, але типу... Щоб що? Так, я думаю, на цьому можна завершувати першу серію. Всім дякую за перегляд.